Крок 3. Вам потрібно записати огляд вашого авто на телефон. Перед початком зйомки, будь ласка, детально ознайомтеся з інструкцією, яка прозвучить у цьому відео. Перше правило. Відео має бути записане повільно, безперервно, одним кадром від початку до кінця. Відео має бути записане в тій самій послідовності, яка зазначена в цій інструкції. Відео має бути записане в стандартному форматі від першої особи, тримаючи телефон в руках. Друге. На початку відео вам вголос потрібно сказати сьогоднішню дату. Наприклад, 27 лютого 2025 року. Та пальцями однієї руки показати одноразовий трьохзначний пароль, який наш менеджер відправить вам на телефон. Наприклад, якщо пароль 243, то спочатку потрібно показати два пальці, потім 4 пальці і потім 3 пальці. Третє. Зйомка відео на телефон повинна проходити при гарному освітленні на вулиці біля адресної таблички будь-якого з будинків. Не вночі, щоб гарно було видно всі необхідні елементи авто. Четверте. Після одноразового паролю відео має включати круговий повільний огляд автомобіля з усіх сторін, щоб можна було оцінити його цілісний стан та вигляд. Далі номерний знак автомобіля, VIN-код, який знаходиться в спеціальному віконці під лобовим склом автомобіля або в будь-якому іншому зручному місці, наприклад, на передній стійці дверей водія або пасажира. Далі салон автомобіля, передня та задня частини. П'яте. Після зйомки зовнішньої частини автомобіля вам потрібно сісти за водійське крісло, завести двигун та показати приборну панель в заведеному стані, де повинно бути відображено пробіг автомобіля, помилки та несправності, а також тахометр з оборотами. Шосте. Сидячи за водійським кріслом або виходячи з авто, вам потрібно взяти в руки технічний паспорт та показати його з обох сторін, так, щоб було чітко видно зміст кожної з сторін. Сьоме, вам потрібно підійти до адресної таблички будь-якого будинку та вказати на неї, так, щоб вона повністю потрапила на камеру. Після сьомого пункту відео закінчується. Після відео вам потрібно зробити фото-селфі біля передньої частини автомобіля, щоб чітко було видно номерний знак. Все готово. Після запису відео огляду та фото-селфі вам потрібно відправити ці матеріали нашим менеджерам у Viber або Telegram. Тепер давайте переглянемо, як має виглядати відеоогляд, знятий згідно інструкції. Сьогодні 27 лютого 2025 року. Пароль 2, 4, 3.